Значить, у Ніжинській районній раді фракція «Європейська солідарність» складається представлена чотирма особами. Головними пріоритетами роботи Європейської солідарності на всіх рівнях у дві тисячі двадцять третьому році зазвичай було це робити все можливе, щоб підтримати Збройні Сили України. Ми маємо виграти цю війну попри все і попри всі всі. Підтримка Зе Се У, євроатлантична інтеграція, захист українського виробника, гуманітарна сфера, армія, мова, віра, Є С і НАТО – це наш незмінний курс. Був і залишається. Як фракція Європейської солідарності в парламенті, так і на місцях намагалися е, перенаправити кошти із марафонів, е, що згадували ремонти доріг, е, непонятних, не на часі мостів, які можна зробити було і меншими коштами, і в менших масштабах. Ці кошти перенаправити на військових, на підтримку нашої армії. Також ми захищали Пе Де Фе О для під, військових підрозділів. Зараз більше дві з половиною тисячі наших однопартійців в лавах Зе Се У захищають нашу батьківщину. І з них більше, здається, сто дванадцять чоловік – це із Чернігівщини.
Наша фракція у Верховній Раді та ми на місцях відстоюємо інтереси виборців, українську мову у сфері України та державному секторі, боремося проти політичної цензури і марафону, який і є цензурою. В економіці захищали спрощення, а не удосконалення умов для роботи в Україні, на зниження, а не підвищення тиску на інвестора, для прозорості і простоти роботи, на створення конкурентних умов. Захищали волонтерів та меценатів задля підтримки Зе Ес У. Це стосується і сплати митних платежів, списків певних переліків товарів, які необхідні військовим та ввозяться в Україну зусиллями юридичних осіб. Спільно закликали владу сформувати уряд національної єдності задля відстоювання національних інтересів України всередині і назовні. Навіть попри те, що нашу діяльність блокували, штучно обмежували і заважали. Протягом року в Ніжинській районній раді відбулося чотири сесійних засідань. Нашою фракцією винесено дванадцять звернень, із них недопущення обмежень прав територіальних громад, повернення скасованої доплати військовим, заборона Московської церкви, недопущення прийняття закону вісімдесят чотири нуль один щодо змін до Податкового кодексу, недопущення вилучення коштів з місцевих бюджетів, захист волонтерів. Дякуємо Зе Ес У за можливість працювати в інтересах України.